Доброго вечора! Рада вас бачити на нашому офіційному каналі Центра DiVa. І ми являємося співзасновниками фестивалю «Усвідомлюй та твори». І сьогодні в нас в гостях ми запросили нашого нового майстра, яка представляє дві трансформаційні гри в рамках нашого фестивалю, Юлія Гаврилова. Юлія, я віддаю вам слово, щоб ви могли привітатись і розказати, чим ви займаєтесь в житті, да, хто ви є, щоб люди познайомились, а я потім буду задавати вам питання по участі і по грі.
Я взагалі сама по собі творча людина, завжди рухалася в цьому напрямку. Я завжди малювала, пішла потім у напрямок кераміки, і паралельно з творчістю у мене завжди було другий напрямок – це саморозвиток. Спочатку це була езотерика, а потім мене почала більше цікавити психологія, арт-терапія, коучинг. І таким чином я познайомилася з трансформаційними іграми. Спочатку просто ходила як гравець, а потім зрозуміла, що хочу сама стати ведучою. Тоді такий був мейнстрім, багато хто розробляв трансформаційні ігри, і я знала, що моя подруга, яка була психолог, теж розробляла гру, і я сказала: давай вже доробляй швидше свою гру, <laughs> я хочу стати її ведучою.
Юлія, перепрошую, а скільки часу вам знадобилось, щоб зрозуміти, що ви хочете стати саме ведучою гри?
Це так.
Тому що в нас є учасники, які з кожного року приходять, а є ті, хто один раз побачив гру, прийняв участь і приймає рішення, так, це моє. Який ваш був шлях? Скільки ігр ви пройшли до того, як стали ведучою?
Мені важко так сказати точну кількість, але це було давно. Я ведучою стала в 19-му році, зараз у нас вже 25-й, вже ого, 6 років пройшло. Років 2 точно я просто ходила на фестивалі, на різні майстер-класи, на різні ігри, і мені було просто цікаво. А потім я зрозуміла, наскільки це цікавий і цінний інструмент, і мені вже хотілося самій ним ділитися і за його допомогою допомагати людям робити їх життя кращим.
А чому саме ви обрали свою першу гру? Да, за яким критерієм? Я зрозуміла, що ваша подруга розробляла, ви мали вже довіру, да, так, до цієї людини. А що саме вам сподобалося в цій грі як інструменті? Що в неї заложено, з чим ви будете працювати на фестивалі?
Вона на основі шляху героя розроблена і на основі слов'янських казок. У неї такий символ в основі, так, бачите, слов'янський.
Так.
Тут кожен сектор, він як чакри, так? По чакральній системі йде від червоного знизу, так, до фіолетового зверху.
Мгм.
І перший сектор – це коли людина тільки виходить на свій шлях, розуміє нарешті, чого вона хоче, і тільки виходить і зустрічає якісь перешкоди, які її лякають і намагаються її зупинити. А вже на верхньому рівні уже людина усвідомлює, а що я даю світу, як я допомагаю світу навколишньому, коли я втілюю те, чого я хочу. Тобто такий зв'язок уже з навколишнім світом. Тобто це про те, що наші бажання, вони приходять не просто так. І коли ми чогось прагнемо, це взагалі гра дуже класна для розуміння себе, для пошуку свого шляху, свого, як це українською, призначення.
Призначення. Мгм.
Так.
А з якими питаннями можна зайти до гри, наприклад, да, якісь є? Чи може людина зайти з якоюсь метою, він хоче простроїти цей шлях, або він просто шукає себе і не розуміє, як йому реалізуватися?
Для мене було дуже важливо, коли я вибрала ігри, щоб вони були для широкого спектру запитів. Тобто, щоб не зациклюватися на чомусь конкретному, або тільки гроші, або тільки стосунки, або що ще. Тому в ті ігри, які я проводжу, там, в принципі, можна з любим запитом, з любої сфери приходити. Єдине, що одна така більш масштабна, оця перша, яку я почала в 19-му році вести, «Шлях творця». Тобто в неї можна грати десь 4-5 годин, і ми зазвичай її розбиваємо на дві зустрічі.
Мгм.
І це виходить більш корисно для людей, тому що вони приходять один раз, уже починаються якісь в них зміни, у них вже починаються усвідомлення, і вони приходять другий раз, і це виходить більш ефективно, немає такого перегрузу інформації, розумієте?
А друга гра.
А в онлайн-версії, якщо ми говоримо про зустріч в реальному житті, да, то наразі, якщо проводиться онлайн-версія, фестивальний формат, чи є якесь ограничення по кількості там учасників, або немає ніяких меж для того, щоб протестувати і зрозуміти, що я хочу більш зануритись у цю гру?
Так. Я проводила на фестивальних форматах з різною кількістю людей. Просто коли людей більше, то вони якби не встигають там багато зробити кроків, але в принципі таке відчуття, що вони трошки спробували, трошки зрозуміли, що це, підходить, не підходить їм, вони це розуміють.
Тобто навіть якщо вони зробили 2-3 кроки по полю, людина може отримати свій результат і зрозуміти, як ця гра може відповісти на його запит, да, якусь там підказку отримати або розуміти, що я вообще на вірному шляху. Да? Пусть, нехай я не йду, але я стою, вектор направлення я обрав гарно.
Ну, по-різному.
Тому
Хтось стоїть, хтось іде, але буває так, що людина пограла в якусь таку більш демоверсію і вже багато чого для себе зрозуміла. Тобто багато залежить від людини все-таки.
Мгм.
І від її дій далі.
Чи є, так як Мгм. Так як в тебе вже багата практика проведення і фестивальний формат, і так, скажи, які для тебе саме такі цікаві були результати, коли людина пройшла гру, або, можливо, змінила запит, або потім сповістила, що вона дійшла до своєї цілі, і те, що вона бачила на грі, їй допомогло.
Чесно, я не пам'ятаю, щоб мені прям отак от писали через якийсь час, що я там конкретно завдяки цій грі. Тому що якщо людина шукає підказки, вона їх знаходить всюди, і вони якби доповнюють, так, і ведуть її на протязі цього шляху. Тому я не можу конкретно такого сказати прикладу, але я розумію, що якщо людина шукає, то вона знаходить.
Чудово. Ти продемонструвала дуже таке ярке поле, яке має різні направлення. А з чим ще працює? Якісь картки, завдання будуть в грі?
Так, обов'язково. Кожен крок – це завдання, яке треба прописати.
Перші дві гілки – це родові установки, тобто перша гілка – це негативні установки сімейні, які тобі можуть заважати. Ти потрапляєш на певний хід, проробляєш те, що там прописано, і йдеш далі. І це тобі якби підказка, що тут може бути те, що тобі заважає. І потім ми збираємо якби ресурси на шляху і переходимо на наступну гілку. Далі вже йдуть навпаки, те, що спочатку те, що тебе зупиняє, потім далі те, що тебе наповнює.
Отож, можна отримати покроковий план для здійснення своєї мрії або пошуку свого призначення.
Ну,
Підкажи, з чим працює друга гра? В неї дуже така цікава назва.
мгм.
Якщо швидко прочитати, як бездна, а якщо вчитувати, то без дна.
Мгм. Так.
З чим працює ця гра і які в неї можна реалізувати запити для гравців?
Вона також універсальна, вона більш коротка. Я от працюю з таким взагалі невеличким полем, мені так зручно. Тобто там були формати більшого і меншого поля, я завжди їжджу з цим, мені комфортно, тому що в будь-яку сумочку воно поміщається, і я можу в будь-яке місце з ним приїхати. Вона більш коротка, але теж дуже інформативна, такі чіткі коучингові запитання, які допомагають знайти свій вектор руху.
Тож вони трішечки відрізняються. Перша гра, вона більш проходить через родову систему, да, спочатку нашої установки, а друга гра, вона більш коучингова.
Так.
З якими запитами можна, чи можна до цієї гри прийти з запитами про відносини і подивитись на свої стосунки через призму коучингу, як я можу краще спілкуватися або вистраювати свої стосунки з іншими людьми?
Так, звичайно.
Що, крім поля, є в цій грі, да, воно таке дуже цікаве, є і спіралька, там є і да Вінчі. Як проходить цей ігровий процес, з чим працюєш, окрім поля?
Там є, причому в обох іграх використовуються Тетяни Лімешка карти під благословення рода. Я не знаю, як це українською сказати, благословення.
Також авторські карти автора, тому що автор гри, вона і дизайнер, і художниця, і поетеса, і письменниця, теж така дуже творча людина. Я вибираю, в основному я веду ігри людей, які мені дуже близькі і дуже резонують. І тоді я прям дуже мені заходить, і іншим, як це все відбувається, теж заходить набагато краще, тому що є оцей співпадіння по цінностям з автором.
Так, це дуже важливо для того, щоб отримати результат і розуміти, як це працює, і доносити, тому що задача ведучого – це донести ідею автора до учасників, які прийшли. Як ми часто говоримо на фестивалях, на своїх власних іграх, що групи формуються там десь на небесах. Тому що коли учасники приходять, вони дуже часто бачать свої дзеркала, вони чують те, що в них було внутрішні питання, які вони побоювалися озвучити навіть самому собі, а тут рядом сидить людина, яка спокійно розповідає, як вона це пройшла, або задає питання, і для многих навіть більше отримує результати не тільки зі своїх ходів і свого питання, а й з того оточення, яке є в цій грі. А скільки чоловік може пограти у цю гру, якщо ми візьмемо реально офлайн формат, так? І скільки може попрацювати в онлайні?
Ну, мені комфортна група, якщо вживу 2-6 людей. Ось так, щоб це було таке комфортне поле, так, щоб була довірлива атмосфера. А в онлайн форматі стільки, скільки прийде, я готова з усіма ділитися цінністю гри і буду рада її продемонструвати.
Чудово. А підкажи, будь ласка, скільки часу потрібно для цієї гри? Тому що перша гра, ти розповіла, що для повноцінного проходження гри, да, от якщо хтось захоче, до 2 днів може, да, ділитися або один день, або 2 дні. Да. Для цієї гри скільки часу от для групи там 3-4 людини?
Десь 2 години.
Чудово, така більш активна буде.
Так. Більш динамічно.
Дуже тобі дякую.
Є такий момент, що я як першопроходець для кожної гри, тобто я є першою ведучою першої гри і першою ведучою другої гри. Не знаю, мені не цікаво якби рухатись разом з усіма, а мені цікаво відкривати щось нове.
Підсвітити шлях для інших, показати, а можна і ось так працювати. Дивіться, як це можливо. Це те, що
Це, знаєте, таке створення підтримуючого оточення. Тобто я, коли стаю близькою своєї людини ведучою гри, то я і її підтримую, і вона мене підтримує, і це таке створюється дуже класне оточення з такою
тандем. А
взаємопідтримкою.
скільки років ти вже ведеш цю другу гру «Бездна»?
Бездна, мені її вручили у Львові 7.07.2021 року. У мене подруга виходила в цю дату заміж, вона мене запросила на своє весілля, і якраз за одне ми зустрілися вживую з авторкою Джулією Ковальською, і вона мені вручила в цей день гру. Це було так дуже символічно.
Поєднання. Чи є в тебе зараз під рукою картки, які ми можемо продемонструвати учасникам як одне з послань від гри, да? Якщо, або взагалі для учасників фестивалю, що вони можуть отримувати, якщо будуть займатися саморозвитком, або, можливо, для майбутніх учасників, які прийдуть саме для тебе.
Ну, от я сьогодні підготувала колоду, з якою я працюю з першою грою «Шлях Творця». А ця колода називається «Чарівні сили». Це предмети з різних казок. І людина може сама якби спробувати зрозуміти, що там за підказка і що там за її така чарівна сила захована.
Мгм.
Або також у мене є методичка, яка допомагає зрозуміти і нагадує, де, в яких казках, яким чином використовувався цей предмет.
А можу ли я використовувати його по-своєму, не тільки як в казках, а ось ти так чудово розказувала про творчість, да, чи можу я більш творчо підійти до цього зображення і пофантазувати, а якби це був мій предмет, що б я з ним зробила?
Звичайно, це просто, коли в людини ступор, і вона така, типу, а я не знаю, то вона може почитати і подивитися, як це було в народних казках. А якщо в людини само воно йде потоком, то це ж тільки краще.
Так, чудово. Ми приготувалися. Давай візьмемо, я візьму одну карту для себе, а другу ми відкриємо для всіх, хто буде дивитись нас в записі, хто дивиться зараз, як я кажу, тренуємося на кошечках, да?
Давай. Мгм.
<laughs> Так і я.
Добре.
Тренуємося на соорганізаторах.
Мгм. Тобто це чарівна сила, яка є в тобі, про яку тобі треба згадати, так, я в рамках твого запиту, це тобі підказка, що це вже в тебе є, ти можеш це використовувати. Так.
Чудово.
Подумай про запит, так, на яку тему, і я дістаю карту. Видно?
Молот Тора, да? Угу. І тут я бачу і сила вогню, і молнія, і ось такий молот, ну дуже такий потужний. І ось тут зразу таке внутрішнє, що я з цим буду робити, тому що він може або захищати, або руйнувати. Тому що він такий дуже потужний.
Мгм.
І ось тут спершу так, а що я <laughs> по-перше хочу зруйнувати або щось захистити.
Мгм.
Цікава карта дуже.
Я собі теж дістану. Так. Що допоможе мені успішно провести ігри на фестивалі? Вогонь. Яскравість, енергія,
Енергія.
запал, захоплення.
Запалення інших, да, вогонь, він зігріває іншу людину.
Так.
Ось тут дуже так метафорично.
Мгм. Так, тобто, передаючи своє захоплення, цим напрямком, цими інструментами я можу донести його цінність до учасників фестивалю. Так, а тепер для учасників і для тих, хто дивиться ефір, чарівна сила. Це такий камінь, і на ньому щось написано.
А я спершу побачила птицю.
Угу. Ну, учасники можуть згадати, що такі камені, вони зазвичай стояли при дорозі, так, і підказували шлях.
Дуже цікаві карти, да. Як зараз орієнтир.
І фестиваль він теж в якійсь мірі підказує шлях.
Так, на фестивалі дуже зручно, тому що в одному місці зібралися професіонали, які можуть тобі підсвітити з різних напрямків. Наприклад, на прошлому фестивалі в нас була учасниця, яка один і той самий запит відпрацьовувала на різних іграх, тому що кожна гра має свій напрямок, і вона дивилася, як по-різному її запит з різних сторон може відіграватись. А ось інша учасниця теж було цікаво, вона змінила свій запит, але гра так проходила, що вона отримувала відповіді на свій перший запит з іншої гри. І ось це дуже чудово, коли ми маємо можливість спробувати подивитися, як це працює, особливо для тих, хто вперше знайомиться з іграми. І ось цей запал, енергія, який дає фестиваль, він зігріває ще не один день. Я запрошую всіх наших зрителів, які дивляться нас зараз, хто буде дивитись нас у записі, нагадаю, що 8 та 9 лютого в онлайн-просторі на платформі Zoom ми проводимо фестиваль. При этом ми зберегли його функціонал, який ми проводили в офлайн-пространстві, тому кожну лінійку ви можете обрати одного майстра і скуштувати 2 години обраний майстер-клас або трансформаційну гру. І за день можна пройти зразу 3 різних гри. І ще отримати один відкритий майстер-клас. Не потрібно нічого обирати, це буде відкритий майстер-клас, тому це зручно, особливо тому що не треба нікуди їхати.
Ти можеш знаходитись вдома у зручній для себе обстановці, все, що необхідно для того, щоб підключитись до фестивалю, обрати варіант участі один день на вибір. Це може бути субота або неділя, або обрати всі 2 дні. Ми доєднаємо до вас до учасників, є закритий чат, щоб ви могли поспілкуватись, подивитися розклад та отримати свої бонуси та подарунки, які ми підготували для всіх учасників по завершенню фестивалю. Дякую, що ти обрала час та познайомилась з нами, продемонструвала такі цікаві карти. До зустрічі вже у цю суботу.
До зустрічі! До побачення!